Skoda SuperB 2010 року на гарному двигуні. Тут двохлітровий у нас дизель, 293 тисячі пробігу на цьому даному автомобілі. Як бачите, має лінзовану оптику. Як бачите, вона притонована, має верхні релінги. Так, відкриваємо салончик. Повний електропакет, комбінований салончик, як бачите, навіть з пам'яттю сидінь і боковою регулювання спинкою. Також у нас є кермо, і не просто кермо, мультикермо, є автосвітло, має оригінальну весь дисплей, все тут оригінальне, власник нічого не міняв. Також у нас ось кондиціонер, клімат працює двохзонний, як бачите, дуже холодить. І також, як бачите, підігрівчики, вони навіть відображаються тут. Дуже надійна шестиступова коробочка механіка у нас. Так, відключення стабілізації є, також у нас по тиску є, механічний ручник, не електричний. До речі, дивіться, задні є підігріви. І також у нас консоль время показує, прикурювач, все як в бізнес-класі. І також у нас підсвітка під ноги є. Можливо, ви побачите, але вона там є. О, а тут, як бачите, великий багажник. Кудись на дальню відстань тут можна багато чого загрузити, особливо речей габаритних. Доволі буде вам зручно їхати. І хоп, є. Закрили, ніхто не бачить, що ви там везете. Так що, друзі, приїжджайте до нас, AutoPOINT, Софійська 19, село Білогородка. Покажемо вам цей автомобіль, зробимо перевірки. І також тут гарна ціна зараз на неї 9400. Така ціна прям сладка-сладка. Всіх чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.